Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами графік ефіра до біткоїна, також розберемо графік ефіра до долара, що взагалі відбувається, ситуація, яка по ринку, що я думаю особисто по цих монетах, і коли в нас дійсно, дійсно почнеться взагалі ріст, коли в нас буде той самий розворот, коли очікувати памп по ефіру. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до аналізу. Дивіться, я відкрив графік ефіра до біткоїна і почнемо з цього графіка. Я поділюся з вами своїми думками. Отже, що ми з вами бачимо? Ми бачимо з вами, що ефір на протязі досить довгого часу, якщо подивитися, то це приблизно з 2020 року, ми бачимо 1700 днів, бачимо ось цю фазу падіння, фаза капітуляції. Якщо подивитися глобально, то я вважаю, що ось ця вся зона, якщо взяти ще з 2018 року, ось це глобально зона накопичення. І в певний проміжок часу, я вас запевняю, друзі, що на дистанції через рік, через два, через 5 років ось цей діапазончик буде виглядати як діапазон накопичення. І можете мені не вірити, так, можете взагалі зараз розповідати, що це скам, що там нічого не виросте. Друзі, так відбувається, тому що зараз такий негатив, настрій, так, по відношенню до ефіра, і це не просто так зараз відбувається. Дивіться, я вам покажу ключові точки і також розглянемо зараз деякі індикатори. Дивіться, у нас тут є досить такий цікавий діапазончик, я його проведу на глобально на цьому графіку, і давайте його розглянемо. Тут є ключові точки, від яких ефір досить, досить довгий час бачили реакцію. Дивіться, це ще було у 2016 році. Перша точечка ось тут була, ось ця точка, і також було ось тут в цьому діапазоні, бачили досить довгий час накопичення. Ось тут ви бачите, також була реакція у 2017 році. Ось тут також були реакції, так, тобто досить довгий час ось ця зона, вона мала деяке відпрацювання. І тут бачимо накопичення було, після якого ми побачили у 2021 році вже був ріст. Тут також було накопичення, і я думаю, друзі, тут ми також з вами побачимо в скорому часі, побачимо накопичення або досить сильний взагалі памп, досить сильний розворот по ефіру. Я очікую, що буде подібна ситуація, така сама, як була у 2017 році, досить швидко агресивний ріст буде, неочікувано для всіх, так, і ось таку гарну зелену свічечку ми з вами побачимо, як це було у 2017 році. Ось тут ось ця така зона цікава, так, бачили буквально за пару недільок ми побачили з вами вже, тобто за пару неділь ефір виріс уже зовсім інші діапазони, а буквально за пару місяців він досягнув нових цінових значень. Ось таку картину я очікую глобально по ефіру. Це знову ж таки моя особиста думка і такі мої очікування по цьому проекту. Багато учасників ринку сьогодні ефір взагалі недооцінюють. І саме недооцінюють систему, екосистему ефіра, так, в тому числі проекти L2 рішення, такі як Starknet. І зараз я вам покажу те, що ви не бачите зараз, що відбувається, так. Тобто я думаю, друзі, що в часі, не знаю, коли це відбудеться, або в цьому циклі, або в наступному циклі, ми побачимо з вами оновлення як мінімум ось цих вершин, і також оновлення ось цих вершин, і прийдемо набагато вище, чим це було, наприклад, ще в 2017 році. Тобто, якщо подивитися глобально, я вам просто покажу це на прикладі монетки XRP. Тобто це щось подібне буде, як по монетці XRP, так, тобто для всіх неочікувано, і ось ця досить довга фаза накопичення, подивіться, скільки часу ось це тривало. І буквально за пару неділь побачили ось такі зелені свічки і новий ціновий діапазончик. В скорому часі XRP також покаже знову новий імпульс, де знову буде <laughs> перенакопичення, перерозподілення, подібно як це було, наприклад, у 2017 році. Подібна структура, і досить наглядно видно, як це все відбувається. І, до речі, друзі, якщо підключити графік XRP до біткоїна, то подивіться, що ось тут відбувалося по відношенню саме до біткоїна. Наскільки швидко монетка прийшла в новий ціновий діапазон по відношенню до біткоїна і знаходиться біля ось цих пікових значень. Я думаю, вони також проб'ються. Ми побачимо по XRP ще один ріст, ще одну хвилю росту, і, можливо, навіть оновимо ось ці діапазончики, так, і ось тут, можливо, також дійдемо сюди, в цей діапазон. Це саме по відношенню до біткоїна, так, тому що ось тут, дивіться, як ось тут відбувалося. Тут також вважали XRP скамом, подивіться, які взагалі ось тут були структури. Ми навіть оновили, точніше, ми дійшли до цих значень, так, давайте я проведу ось цю лінію. Подивіться уважненько, ми прийшли рівно до значень 2020 року. По монетці XRP прийшли сюди, побачили деякий відскок і потім різкий памп. Ось таку структуру подібну я також очікую по монетці ефіра і взагалі по екосистемі ефіра, так, в тому числі L2 рішень. Тобто це ось такі мої взагалі очікування. Давайте зараз розберемо вже, що відбувається ось тут. І хотів вам перед цим показати взагалі, чому <laughs> більшість завжди помиляється і недооцінює. І зараз просто хотів, щоб ви відключили ваші емоції і подивилися на те, що відбувається в реальному часі сьогодні. Подивіться, які активи є у Дональда Трампа, тобто це його портфоліо, так, я думаю, ви знаєте, це World Liberty Finance, це його компанія. Подивіться, які він активи тримає в себе в портфелі. На першому місці це ефір, на другому біткоін, Chainlink, Aave, Movement, Ondo є також Tron. І якщо подивитися в реальному часі на сайті Arkham, його портфель, то ось так він виглядає. Тобто тут ефір є, біткоін, Tron, монетка MNT, так, це L2 рішення на мережі ефіра, монетка AVAX, Ondo, SEI. Так, тобто я думаю, ви це все наглядно видно в реальному часі, що тут відбувається. І ефір в нього є ефір на першому місці. Мабуть, тому що скам, так, друзі. Отже, давайте повертаємося до графіка, хочу вам показати взагалі цікаві індикатори. Дивіться, друзі, це індикатор RSI, він показує нас перекупленість, перепроданість по активу. І подивіться, де він зараз знаходиться. Він знаходиться в жорсткій перепроданості, так, нижче 30.
Це завжди на дистанції відігравало ключові зони для накопичення. Тобто це прекрасний діапазон, щоб накопичувати. Тобто по цьому ясно, якщо подивитися на недільний таймфрейм, по недільному таймфреймі ми також з вами знаходимося нижче 30, прекрасний діапазончик для накопичення. Тобто все, що вище 70, це взагалі діапазон розподілення і потрібно розпродувати свої активи. Тобто не завжди, друзі, тому що, дивіться, ми прийшли в діапазон вище 70, а ефірчик ще знаходився в цьому діапазоні і потім показав ще непоганий рух. Індикатор, знову ж таки, не завжди ідеально відпрацьовує, але тут, наприклад, бачите, що було відпрацювання, і ми знаходилися також на пікових значеннях. Якщо подивитися глобально, як відпрацювали саме нижні значення, коли ми знаходилися в гарних цінових діапазонах, то можете також подивитися, друзі, що ось тут, наприклад, також був гарний діапазон для накопичення. Ось тут також було співпадіння з дном по ефіру. Так? Тобто ось ця зона, ось ця точка, ось тут також співпало взагалі з дном по ефіра до біткоїна і також співпало по індексу RSI. І також ми з вами сьогодні знаходимося, друзі, нижче 30, бачимо також капітуляцію саме до біткоїна. Я думаю, знову ж таки, друзі, що ми з вами ось тут прийдемо в цей діапазончик, тобто знизимося вже в район, можливо, 0,018 по відношенню до біткоїна, і побачимо тут ось такий рух, і потім ось такий різкий памп і вихід, звичайно, оновлення мінімальне це ось цього діапазончика, це в район 0,8, 0,10, але знову ж таки це такі, я скажу ще консервативні цілі. По ефіру я, звичайно, очікую, друзі, що можливо не в цьому циклі, але є шанс, що ми навіть оновимо ось це пікове значення в цьому діапазоні і побачимо з вами набагато вище, якщо буде знову ж таки реалізуватися той сценарій, про який я розповідаю, що може бути мега альтсезон, якого взагалі ніхто не очікував. Така сама структура, яка була ось тут в цьому діапазоні. Тому що ось тут, друзі, також був страх. Ось тут. Якщо ви подивитеся, знову ж таки, ось тут було досить багато страху, так, досить багато негативу. Це було саме перед основною імпульсивною хвилею росту, перед основним взагалі імпульсом. І сьогодні така сама подібна ситуація. Давайте я підключу зараз ще один цікавий індикатор. І так, я підключив індикатор, це 50 і 200 середня скользяща. Я думаю, хто цікавиться трейдингом, він знає, що це за індикатори. Я вам хочу показати взагалі цікаві закономірності і як це відбувалося на історії. Дивіться, коли ми знаходимося нижче взагалі цього індикатора, тобто нижче цих двох ліній, це прекрасний також діапазончик для накопичення. Але що цікаво, коли ми пробиваємо 50-ту середню, так, ми бачимо з вами одразу уже зміну тренду. Тобто 50-та це ще плюс-мінус зміна тренду, так, а якщо взяти вже 200-ту середню скользящу, то це вже велика ймовірність, що йде вже зміна тренду. Плюс тут також пересічення ось цих ліній також співпадає вже з початком росту. І, звичайно, тут трошки воно працює запізнення, потрібно, мабуть, дивитися вже чисто на 50-ту середню скользящу, як вона буде реагувати, і також ви подивитеся, як вона відпрацювала в 2019 році. Тобто я показував вам 2017 рік. Давайте подивимося, як вона відпрацювала у році. Дивіться, друзі, коли ми з вами знаходимося ось тут, в цьому діапазоні, бачимо пересічення, це також співпало з продовженням, тобто вже з висхідним трендом, тобто відбувається зміна тренду. Звичайно, тут під час коронавірусу бачили ось ці маніпуляції, оці такі глобальні рухи, і тут багато було взагалі помилок, але дивіться, що відбувалося саме ось тут. Ми побачили перше пересічення в районі 50-ї скользящої, і також пересічення вже синьої лінії, це 200-та, ми побачили вже також підтвердження зміни тренду. Так? Тобто я вважаю, друзі, що коли ми побачимо вже пересічення 200-ї синьої лінії, це також буде вже для нас знаком, що дійсно у нас вже тренд починає розвертатися в нашу сторону. 50-та вона ще не такої ролі, не сильної ролі грає, тому що тут ще, бачите, маніпуляції є, бачимо таку волатильність, а 200-та досить має великий шанс на відпрацювання. Отже, якщо повернутися в наш сьогоднішній день, то ми можемо побачити пересічення 50-ї, тому що, дивіться, ось тут досить довгий час воно пересікалося, так? Але це були такі локальні рухи, і вона досить велику волатильність має, але коли буде пересічення уже 200-ї, я думаю, воно десь буде ось так тут відбуватися, так? Побачимо вже тут волатильність деяку і побачимо пересічення, я знову ж таки буду вважати, що це в нас вже починається той самий розворот тренду. Це може знову ж таки відбутися, як це було у 2017 році на сильному імпульсі, побачите ось цей імпульсивний рух, і для більшості це буде знову ж таки шоком і неочікувано. Так само, як це було ось тут в цьому діапазоні. Так, досить сильний агресивний рух, досить сильна маніпуляція, і буквально за короткий проміжок часу, якщо подивитися, то це було, якщо більш точно, 150 днів, друзі, і монета ефір до біткоїна виріс в районі 16 іксів, показав результат. І, звичайно, тоді був мега альтсезон, досить крутий результат, і, звичайно, там був перелив ліквідності, вже падіння біткоін-домінації, тобто досить сильно може змінитися тренд буквально за щитані неділі, за щитані місяці. Тому, друзі, не варто недооцінювати зараз ефір, так і вважати, що це там скам. Ви самі бачите, що відбувається, і в реальному часі бачите, наскільки маніпулятивний цей ринок. Вам потрібно просто віддалятися і дивитися на дистанцію, що буде там через півроку, через рік. Знову ж таки, будувати собі очікування на досить, досить довгий час. Тобто це не місяць, не неділька, друзі, як більшість цього очікує. Так, це ось тут ось ці проміжки, це може відбутися в кінці 25-го року, як більшість думає, можливо, трошки раніше саме ріст початися і прийти вже в нову фазу розподілення ось тут. Тому ось така взагалі в мене очікування по ефіру до біткоїна, ось такі взагалі сценарії. І, звичайно, особиста моя думка, що ми побачимо з вами ось такий імпульсивний рух. Для більшості це буде, звичайно, шоком. І тут альткоїни, ви самі розумієте, що покажуть, якщо дійсно буде ось такий імпульсивний рух. Давайте візьмемо навіть шаблон барів, наставимо ось цю картину сюди, подивимося, що може відбутися. Якщо дійсно ось такий сценарій у нас відбудеться, то ми з вами дійдемо, оновимо дійсно ось ці значення в районі 2017 року, тобто 0,15 по ефіру, це буде, я думаю, досить непоганий результат. А так як сьогодні біткоін коштує в районі 100 тисяч доларів і, можливо, буде там 160 і 200 тисяч, то по ефіру 0,15 це буде мінімальне значення 15 тисяч доларів за один ефір. Так, це мінімальне значення.
І ви бачите, друзі, що якщо ми прийдемо ось ці пікові значення, це буде також подібно, як було по монетці XRP. Давайте я відкрию XRP до долара, щоб ви собі подивилися, де ми сьогодні з вами по XRP знаходимося. А ми знаходимося з вами біля пікових значень і, до речі, тут їх також оновили. Тому не варто недооцінювати сьогодні активи, які знаходяться ось тут в цих діапазонах, тому що ось тут, як завжди, є зневіра перед основним ростом, завжди відбувається капітуляція, завжди відбувається зневіра. Саме негативне, як завжди, відбувається перед основним ростом. Тому, друзі, де ми з вами зараз знаходимося, я думаю, ви вже свідомо це розумієте. Тому бажаю вам усім терпіння. Дякую за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!